Кандидата на голову. Я е, не бажаю приймати участь, у, е, не бажаю бути головою, тому прошу головуючого е, записати, що я офіційно відмовляюсь від
Да, він боїться.
Все.
е, участі.
Страшно.
Е, це. Не на користь будь-кого, голосуйте як хочете, я за нікого не агітую.
Ну що, я за Савчука не можу говорити, я з ним не мав справи, а за тих підчинених колективу буде слухатися.
Ну, ці три кандидатури достатньо відомі всім, будь ласка, вибирайте, я теж буду вибирати.
Я скажу, може,
Не хочу бути
Дякую.
Ну, ти
головою.
І так, е, було запропоновано пропо- кандидатури.
знаю, що я буду виступати до Владислава. Сертифікація.
Савчук Роман Іванович, е, Черепахін Володимир Олексійович, Семенюк Валентина Васильівна, е, Ярослав Іванович зняв свою кандидатуру, Іван Володимирович теж
Ну що, стати? То ще каже,
Вивіска не записала.
зняв. Згідно регламенту, і
Зняв свою кандидатуру.
Лисюк Анатолій Іванович зняв.
Анатолій Іванович теж зняв, я вибачте. Бачите, згідно регламенту роботи, який був затверджений на зборах суддів сьогодні, кандидатами можуть бути судді Кам'янець-Подільського міськрайонного суду, які виявляють бажання і дали згоду на вибори їх на дану посаду.
Короче, не Савчук буде виступати, вже рішено. Ми не прийшли Може, ще перенапишуть щось.
Ярослав Іванович, може будете чи ні?
Я ж висловив свою думку, не не це до уваги.
Ви відмовили. Я... Все, вибачайте, дякую. І так, на обговорення е, суддів Кам'янець-Подільського міськрайонного. Ну, немає, я вже питав.
Чи немає самовідводу?
Само, самовисуванців, самовідвід ніхто.
Нема з кого.
Хто не хотів, вже сказали, що немає. І так, е, е, на обговорення суддів Кам'янець-Подільського міськрайонного суду ставиться питання про затвердження.
Дозвольте, ви, дозвольте виступити.
Будь ласка, Роман Іванович.
Шановна громада, шановні судді, значить, ми вступили в нову фазу, скажімо так, демократичних відносин, де,
Голосуємо. Все, що зі мною. Комбінація.
Угу.
де
Ну,
Шахмати.
колективу суддів доручено вибирати суддів, які будуть перебувати на адмінпосадах.
Ферюга. Ферюга що? Така сама і ви.
Значить, я почув багато слів і в свою підтримку, почув і слова проти моєї кандидатури.
Нічого, процес пішов.
Колектив визначиться. Це право дано колективу, саме суддям Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Дійсно, я підтримую цю е, ініціативу законодавця, який визначив період незначний, це рік перебувати на адмінпосаді. За цей рік мене, як кажуть, багато подій.
Боже, ти не говорити цього.
Ми всі знаємо, що прийнятий і набрав чинності закон про відновлення довіри до судової системи,
Росія прийде.
Не треба мати тоді
де визначено порядок проходження так званої перевірки суддів, в народі ще називають її люстрація.
Угу.
І я думаю, що мій колектив, тому що я не боюсь цього слова говорити мій, тому що він за три роки став для мене рідним. І я кожного дня, будучи на посаді, я старався все робити заради колективу. Тут звучать слова, що я за, за цей час боснословно збагатів, напевно.
Да, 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 да.
Я хочу всім присутнім сказати, що я на посаді працюю вже вісімнадцять років суддею, а в судовій системі двадцять років. Повірте мені, що зарплата судді, вона не маленька.
От. І я, як людина, прийшовши сюди, в цей суд, я був самодостатнім і матеріально забезпеченим.
А квартиру чого ви ж брав держава?
Значить,
Квартиру.
вислухайте,
А
Не
вислухайте, я
чого ж ви квартиру попросили?
перебивай, вас ніхто не перебивав.
Ми хочемо, а чого ж ви молодий
Значить,
Дайте, ну дайте хай
спеціаліст квартиру попросили?
я,
відповість.
Ну дайте сказати.
е, ну, е, е, що за люди, я е, дякую, що мені роблять зауваження. Я думаю, громада знає, що це за присутні люди. Я хочу лише ще одну хочу тільки е, такий нюанс сказати.
Так.
От Бобонюк і Олексишина протягом тринадцятого-чотирнадцятого року подали до нашого суду, тільки вдумайтесь, близько сто тридцять — сто сорока різних заяв.
Це ви тільки що читали?
Позовів. Да.
А скільки людей я виграла справи? А скільки ви дітей від матерів забрали? Скільки невинних людей ви посадили?
Ідеал, сядь!
Ви колись Янукович прийшов,
Ідеал, мовчи!
Ти голова суду?
вас Янукович поставив. Ви ставленник Януковича, нічого в місті не змінилося.
Вона звізда, їй б грамоту треба дати.
Так, так.
Мовчіть!
Мене особисто,
Мовчіть хоча б ви.
О, ще одна звізда.
значить, слів Боб... Тихо, тихо, слів Баблонюк мене особисто ставив Янукович.
Ми ще не виступили всі.
Ну, ви розумієте, хто я і хто такий Янукович.
У мене є до вас одне питання.
І зараз я відповім на всі питання.
На чому ви звернули за квартирою?
Дайте виступити
Я всі питання.
За квартиру, як ви такий багатий.
людині.
Так, давайте я
Людина має право на судовий захист. Зрозуміла?
Все, захищайся.
Я, в мене жодної своєї справи тут немає.
Баблонюк, присядь.
Я людей інтереси представляю.
Бо правильно, правильно.
Молодець.
А хто тебе
Правильно.
Так.
взагалі питає? Хто ти така?
А от є з наркоманами тут.
Що вона тут робить?
Да, вообще.
Що вона тут робить? Бідний квартиру просить держави.
Я, е, я стану, щоб ви мене краще бачили.
То нащо вам квартири, я не можу зрозуміти.
Значить, я
Пане Савчук, нащо вам трьохкімнатної
Олексишина запис
Дайте сказати слово.
квартири? Ви закрили за квартиру.
Дайте, дайте дозвольте.
Ольга Іванівна, дві хвилини закінчилось.
Громада, дозвольте я свою позицію, чи я поясню.
За квартиру розкажіть.
Я чую. Значить, е...
Може їх винести?
ні, ні.
Я, я ще
Хай будуть присутні, люди мають право задавати питання і чути. Значить, е, дійсно, в дві тисячі дванадцятому, мені, якщо пам'ять не зраджує, чи в одинадцятому році я звернувся за своїм, вважав, порушеним правом, за своїм захистом, як і любий громадянин. Якщо я суддя не можу захистити своє право, як я зможу захищати ваші права тут? Скажіть мені. От. Я звернувся за захистом свого порушеного права до суду. І суд прийняв рішення, яке набрало законної сили, про забезпечення мене та членів моєї сім'ї, це дво... жінка і двоє неповнолітніх дітей, благоустро... Бла... малолітніх, благоустроєним житлом. Я нікого не приписував до своєї сім'ї, я нікого не дописував. Значить, це рішення набрало законної сили, воно почало виконуватися. Не дивлячись на те, що я займаю чи адмінпосаду, я не застосовував ні каплі впливу на те, щоб воно було виконано. І я довожу до вашого відома, що воно не виконано, це рішення. У мене квартири немає, мені міська рада не надала житло. Я вам кладу руки на серце і я заспіваю і гімн, якщо буде потреба.
Заспівайте ще гімн. Зараз я спитаюся, скільки?
Я люблю свою державу, на відміну від інших.
Да, щоб ви знали. Щоб ви знали. У мене немає квартири, я ще раз вам говорю, я її не отримав. На виконанні в Державній виконавчій службі перебуває це виконавче провадження. Чи буде надано мені квартиру, чи не буде, я не знаю. Но ще раз вам говорю, маючи можливість впливати на будь-що, так як не буду скривати перед вами, я ні... не дозволив собі використати, вибачаюсь, цей адмінресурс для того, щоб я отримав це житло. З дві тисячі дванадцятого чи одинадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік я міг це зробити, скажіть мені? Міг, якби хотів, якби наполягав. Міська рада має на виконанні п'ять виконавчих листів про забезпечення людей по судовим рішенням квартиру. Кому вони нададуть цю квартиру, якщо вона буде придбана? Це їхня прерогатива, і я на це ще раз говорю, впливати не буду. Як прийшов сюди без квартири, та як піду звідси, нічого страшного. Наступне питання.
Скільки грошей вже передала міська влада на вашу квартиру?
Я не цікавлюсь цим питанням.
Не цікаво, а я розкажу скільки.
Цікавтесь ви. О, цікавтесь.
Олена Віталіївна.
І ви не молодий спеціаліст, вам держава повинна дати.
Ольга Іванівна, присядьте.
Мені
Ольга
Територіальне,
квартиру надавали не як молодому
Іванівна, присядьте.
територіальне управління дає всім службове житло.
спеціалісту. Подивіться на мене. Подивіться на мене, який я молодий спеціаліст.
Да, да, да. Да, ви не втирайте людям, бо люди не знають.
Це ви, це ви можете отримати житло як молодий спеціаліст. Я, на жаль, не можу.
Не втирайте людям.
Значить, щодо автомобіля.
Службове житло.
Авторитетно заявляю, що я ні в кого не приймав ніякі подачки у виді автомобілів. Державне територіальне управління Державної судової адміністрації уклало договір оренди, от він в мене є, з підприємством, відповідно до якого надано Т У Д С А автомобіль для користування Кам'янець... автомобіль для використання в Кам'янець-Подільському міськрайонному суді.
З ким договір?
От він стоїть тут.
Покажіть, будь ласка, договір.
Договір з ким?
Судова адміністрація. Вона з...
З ким договір?
З ким договір?
Ну, судом.
Е... Ні, ні, ні.
Почекайте, ні.
Ну не знає чоловік.
Так. Т У Д С А.
Хто?
Так. Орендодавець. Так, надає.
Вам вже готові дали, що ли?
Він...
Вам вже
Готовий, то
Мені
готові дали.
ну, ну.
З ким?
передали його, я його не підписував.
З ким? З ким?
Так.
Зробите запит і вам відповідуть. Що, на екзамен?
Він не знає.
Товариство з обмеженою відповідальністю Подільська будівельна індустрія. Що ну? Це не ВАТ цементний завод. Не говоріть такого, що не відповідає дійсності. Люди добрі. Ну ви питайте, ми зараз можемо зробити по любій справі запит і нам нададуть офіційну відповідь. Так.
Від якого числа це доручення?
Я поясню,
Якого, якого числа?
Це вже не від І то якщо не він остав.
якщо треба, від якого. Далі.
Це взагалі.
Е, що мені ще? Ага, будівництво е, палацу. Палацу. Ви говорите, що тесть, тесть будує оформлений. Питайте, я вам скажу, де мій тесть проживає, звертайтесь до нього. Хай він пояснює.
То що, в Лисогірці у вас нічого немає? Що хтось що вмер?
Хай пояснює.
У вас нема в Лисогірці майна?
Ви, в кінці кінців, ми живемо в двадцять першому столітті. Скажіть мені, люди добрі, ми маємо право на те, щоб мати щось хоча б в своєму житті?
А, то є, значить? Є?
Маємо право.
То є?
Ти й мене є, то що?
Наша держава буде багатою, якщо в неї будуть багаті громадяни.
І мною є.
Скажіть мені.
Ага, і квартиру, і Квартиру і хату, все зразу.
Да. За весь цей час і квартиру, і будинок.
Бабанюк,
За два,
Що за що?
Бабанюк, поселіться, поселіться в ту квартиру, я вам
Що за що?
Я вибачаюсь, Баблонюк, у мене
дозволяю.
Хорошо.
п'ять квартир.
Я вам дозволяю.
Тому її три.
То вам мало будинку, що
Уявляєш?
У мене нема будинку.
дачу, ще треба квартиру.
У мене нема ні будинку, ні квартири.
Все, суди мене. У мене п'ять.
Люди добрі.
І будинок ще є.
Зрозумійте, що в мене нема
О, ну захоп.
Та не обращайте на то
ні будинку, ні квартири.
Та немає завдання,
внимання, не преувеличення.
Значить, ні, я хочу, я хочу просто
громада міста вас підтримує.
Громада це не
Судді суд приймають
тихенько.
одна там, то, що
рішення.
Я хочу просто пояснити, якщо ми дійшли до того, що ми в такий відкритий спосіб обираємо суддів на адмінпосади, напевно, від того таке е, вимога суспільства і така вимога сьогодення.
верещить.
Єдине, я вас що хочу попросити, значить, судді, в них специфічні повноваження, вони відправляють чи здійснюють правосуддя.
Зніміть свою кандидатуру.
Значить, е, якщо ви хочете в той чи інший спосіб вплинути на вибір суддів, я думаю, що ви будете робити помилку. Значить, законодавець чітко визначив, яка процедура обрання суддів на адмінпосади. Законодавець чітко визначив, протягом якого строку і який орган буде проводити люстрацію суддів. Ми не маємо нічого проти. Якщо ви вважаєте, що в Кам'янець-Подільському міськрайонному суді працюють судді, які заслуговують на цю люстрацію, які повинні бути звільнені з посади, ми будемо приймати це, будемо приймати це, сприймати будемо це як вимогу, як вимогу громади, як вимогу суспільства.
Ми будемо приймати. Скоро. Ще трохи.
Така наша доля. Ми від вас не ховаємося, ми перед вами, ми відкриті. Я, по крайній мірі, хочу ще раз сказати, що не знайдеться в місті ні один громадянин, який підійде до мене і скаже, що я в тебе, я тобі давав гроші, ти вимагав в мене гроші, ти мені казав то-то, то-то зроби. Значить, щодо ремонту цього приміщення, так, я, бачачи, в яких ганебних умовах доводилось працювати суддям, не махайте головкою тою ніжною.
Да, щас. Да, крилля зараз розумно.
От.
Ангел Божий!
Ну, да?
В яких ганебних умовах прац...
Як ви суддів заставляли, скільки вони грошей витратили кожен на свої те саме кабінет?
Як... Зараз я розкажу, зараз судді виступлять. В яких ганебних умовах працюють судді, в яких умовах приходять громадяни міста і району, в яких вони знаходились.
Навіть нема столика, де писати. Не ремонт зробив.
Я звернувся до територіального управління Державної судової адміністрації про те, що провели, фі...
Тільки того, що вам дали гроші, ви це зробили.
провели фінансування ремонту приміщення суду.
Хватить вже цієї перепалки, ну скільки можна,
Та вже скільки? Два чоловіка строїте
Так.
йолки-палки.
засідання. Тож дайте висказати.
І я не скриваю, що тут моя заслуга як голови суду, що я наполягав на цьому, я зробив.
Ти міліціонер, що тут, для мебели стоїть?
І я з гордістю говорю, що зараз ми можемо зайти в зал судового засідання, і тут, простими словами, в людських умовах може відбутися розгляд тої чи іншої справи.
Ну успокойте її, що таке?
Заяви нема де написати.
Я перед вами стою.
Стульчика немає.
Я вам пояснив свою позицію.
Адвокати вдома пишуть.
Я вам пояснив свою позицію. Олексишина, щодо того, що немає місця, це слушне зауваження. Ми будемо працювати і працюємо над тим.
Я скільки вам вже написала таких зауважень?
Ви кожного дня пишете їх по десять.
Немає людині де сісти, стульчика немає, заяви нема де
Олена Віталіївна, ну для чого?
Значить, Багнюк,
Міліція,
Підійдіть до мене в
ми
виведіть їх звідси.
приймальню.
приймемо всі міри для того, щоб.
Є стіл, і стульчики, все є. Ну чого вони там?
Так. Значить, якщо є, якщо є до
Закінчу конфлікт.
Після того рішення, що ти
мене питання по суті виборів
Будете ходити.
заходити.
голови, будь ласка, я готовий відповісти.
Можете не ходити, Ольга Іванівна, він не ходить.
Нема, нема.
Я дякую, що мене вислухали.
Дякую.